Привіт, друзі! На зв'язку команда InGame, досвідчені практики у сфері три D та засновники студій із тринадцятирічним досвідом. Ми керуємо освітнім проектом та часто стикаємося з сумнівами, критикою та навіть хейтом у коментарях. Це нормально, не всі одразу вірять у можливості, які ми відкриваємо. Хтось пише: три D моделювання за три місяці? Ха, це нереально. Хтось додає: штучний інтелект все зробить за вас, навіщо вчитися? Сьогодні ми відповімо на найгостріші і найжорсткіші коментарі з наших постів. Ми не боїмося складних питань, бо за нами правда і факти. Хочете знати, як штучний інтелект допомагає три D-моделерам, а не замінює їх? Пишіть свої сумніви у коментарі. Ми відкриті і готові все розкласти по поличках. Поїхали! Окей, ось перший коментар під нашою рекламою. Три місяці. Ви серйозно? Навіть базові навички у Blender потребують року. Серйозно? Так, за три місяці ти не станеш профі для трипл ей студій. Окей, але моделювання, текстурування і просту анімацію цілком реально освоїти. На нашому курсі ми даємо вижимку. За дев'яносто днів ти зробиш низькополігональні моделі, анімуєш їх і почнеш заробляти. Це як готувати борщ. Не одразу шеф-повар, але друзів нагодуєш. І насправді міф, що гроші лише у великих проектах. Реальний дохід у мобільних іграх, моделях для YouTube мультиків, стоках і фрілансі. Ми не просто вчимо, а супроводжуємо до результату. Реальні проекти, актуальні способи заробітку і допомога у працевлаштуванні. Ти відіб'єш навчання, бо ми даємо короткий шлях до результату і актуальні перевірені способи. Ось що пишуть. три D моделювання – це для тих, хто вміє малювати або щось тямить у дизайні. У мене нуль талантів, я не потягну. Круте заперечення, але давай розбирати. три D моделювання – це не про талант малювати, а про логіку і практику. Тобі не треба вміти малювати, щоб зібрати модель у Blender як конструктор Lego. На нашому курсі ми стартуємо з нуля, показуємо, як освоїти інструменти і почати заробляти. Тисячі наших учнів без досвіду в дизайні вже роблять моделі для ігор і мультфільмів. Головне бажання, а ми дамо все, щоб ти дійшов до результату. Наступний. Навіщо вчитися, якщо штучний інтелект на кшталт Kaedim або Midjourney робить моделі за секунди? Так, а це вже класика. Штучний інтелект – це твій інструмент, а не конкурент. Так, він може згенерувати концепт чи базову форму, але замовнику потрібна модель із правильною топологією, оптимізацією під двигун і анімацією. Штучний інтелект видає сирий матеріал, а ти в Blender чи ZBrush доводиш його до ладу. Це якби тобі дали чернетку сценарію. Без режисера і акторів фільму не буде. Їдемо далі.
Ринок три D переповнений, новачкові там не пробитися. Звучить справді страшно, але це міф. Ринок три D росте, мобільні ігри, інді-студії, ютуб-канали шукають моделерів щодня. Так, звісно, конкуренція є, але ми на курсі показуємо, де брати замовлення. Стоки, маркетплейси, фріланс. Ти не просто вчишся, а одразу працюєш над реальними проектами і будуєш портфоліо. Плюс ми допомагаємо із працевлаштуванням. Ти не залишишся один проти всіх. Ще одне. Це занадто складно. Я не розберуся у всіх цих програмах і термінах. Розумію, Blender на старті виглядає як космічний корабель, але ми на курсі розжовуємо все до дрібниць, від кнопок до перших моделей. Добре, ти не вчиш енциклопедію, а береш тільки те, що реально працює. Моделювання, текстури, базова анімація. Це як гра. Спочатку складно, але потім втягуєшся. Ми даємо вижимку і супровід, щоб ти не загруз у технічному хаосі. Ще один. Штучний інтелект скоро замінить моделерів. Це лише питання часу. Будьмо чесні, штучний інтелект крутий, але він не розуміє контексту. Наприклад, замовник каже: мені потрібен персонаж для Unity з десять тисяч полігонів і ригом для анімації. І тут штучний інтелект видає щось красиве, але з п'ятдесят тисяч полігонів і без кісток. І хто це виправить? Ти. Штучний інтелект економить час на старті, але все рівно фінальний штрих за людиною. Це як автопілот у машині. Кермо все одно в твоїх руках. І так, далі. Цей буде реально жорсткий. Три місяці – це обман. Насправді треба вчитися п'ять років. Розумію скепсис, але ось факти. дві-три години на день – це сто вісімдесят — двісті сімдесят годин за три місяці. На нашому курсі це не просто теорія, а вижимка навичок для заробітку від фрилансу до пасивного доходу на стоках. Так, профі стоїть роками, але ми супроводжуємо тебе досвідом на реальних проектах і показуємо, де брати замовлення прямо зараз. Мобільні ігри, ютуб-канали, маркетплейси. Ми гарантуємо працевлаштування і дбаємо, щоб ти окупив вкладення. Це не обман, а найширший і найшвидший старт у ниші, перевірений на тисячі учнях. І так, якщо штучний інтелект робить половину роботи, то я плачу моделеру лише за допрацювання? Отаке питання інтересне. Чудове питання від замовника, але ось у чому фішка. Штучний інтелект – це як автомобіль, а моделер – водій. Машина їде швидше, але без водія вона не доїде куди треба. Ти платиш за навички, оптимізацію, рігінг, адаптацію під проект. Штучний інтелект може, наприклад, згенерувати базову модель за секунди. Але хто зробить так, щоб вона не глючила в ігрі? Хто оптимізує модель під бюджет проекту? Чи додасть анімацію, аби персонаж не виглядав як дерев'яна лялька? Це все моделер. Штучний інтелект пришвидшує процес. А ти як моделер береш більше моделей і заробляєш більше. Не користуватись ним – це як відмовитись від електрики у двадцять першому столітті.
І ось таке. Я не хочу витрачати час і гроші, якщо потім не знайду замовників. Справедливо, ніхто не хоче ризикувати, але ось у чому фішка. Ми не кидаємо тебе після курсу. Ти отримуєш реальний досвід на проектах, портфоліо і конкретні способи заробітку. Від фрилансу до стоків і компаній. Ми гарантуємо працевлаштування і дбаємо, щоб кожен відбив вкладення. Це не просто навчання, а твій старт у ниші, перевірений на тисячі учнях. Ти не витрачаєш час, ти інвестуєш у себе. Отже, три D моделювання за три місяці реально, якщо ти готовий працювати. Штучний інтелект – це твій друг, який спрощує життя, але основна магія у твоїх руках і голові. Як гадаєте, скільки часу треба, щоб освоїти базу? Пишіть у коментарях. І не забудьте лайкнути це відео, якщо ми розвіяли ваші сумніви. Це дуже допоможе нам у розвитку каналу. Підписуйтесь, якщо хочете більше про три D анімацію та YouTube канали. А якщо ви досі сумніваєтесь, чи вистачить вам таланту, чи знайдете роботу, то для вас є онлайн-урок за посиланням в описі. Ми покажемо, що це не так страшно, як здається, і що старт можливий для кожного. Реєструйтесь, поки є вільні місця. До зустрічі!